У нас був підопічний е, Владислав Петренко. І через рік після того, як він е, пішов з життя, нам повідомили е, про те, що ось на вашого підопічного тут збирають е, кошти. Навіть не прибирали логотип фонду з фотографії, тут збирають кошти. Ми зверталися в поліцію. Е, ми, нам довелося потривожити маму для того, щоб вона звернулася в поліцію. Е, ну, Складно навіть, складно навіть уявити, от матері, яка втратила дитину, доводиться доводити десь в поліції, що її дитини в живих немає, і фотографію її дитини використовують для того, щоб збирати, для того, щоб збирати кошти.
Це важка історія, дуже важка. Ну так, це шахрайство.
На жаль, ем, і в поліції, як на мене, не відпрацьований досі цей механізм, як завадити використанню е, чужих фотографій, чужих документів.